Європейська комісія надала Київщині статус регіональної інноваційної долини. Відзнаку має сто п'ятдесят один регіон. Київщина стала одним із них. Учасники, зокрема, з Іспанії, Франції, Норвегії, Німеччини, Словаччини. За словами голови Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка, це посилить економічний потенціал, залучить інвестиції, інновації. Київщина матиме доступ до європейських фондів для реалізації новітніх проєктів. Бюджет двадцять дев'ять мільйонів євро, для Київщини, зокрема, два і дев'яносто шість мільйонів євро, з них один і сорок вісім мільйонів – грантові кошти, решта – співфінансування. Ініціатива спрямована на залагодження інноваційного розриву між різними регіонами Європи.